Вітаю, любі діти! Як гарно весною навкруги! Яскраве сонечко лагідно зігріває нас своїми теплими промінцями. Звідусіль чути дзвінкоголосе щебетання пташок, дерева приваблюють тендітними зеленими листочками. Земля вкрилась молоденькою шовковистою травичкою, ніби казковим килимом. А що це за сонечка горять на травичці? Та це ж квіти кульбаби. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Кульбабу вважають крапелькою сонечка, його донечкою. У неї безліч дрібнесеньких пелюсточок, а листочки, які ростуть від самого кореня, ніби оберігають їх від небезпеки. Діти, ця дивовижна рослина так полюбляє сонечко, що постійно повертає слідом за ним свою голівку квітку. За нею можна визначити час. Коли сонечко сходить, кульбаби одразу розкриваються, а під вечір жовті кульбабові вогники гаснуть і закриваються, щоб вранці знову освітити землю. Але не завжди кульбаби жовті, схожі на сонечко. В пору дозрівання жовті пелюстки змінюються на білі пушинки, парашутики, які прикріплені до кульбабового насіння. Варто злегка подути вітру або доторкнутися до пухнастої кульки, як насіння завдяки парашутикам далеко розлітається, а там, де впаде на землю, легко проростає. Тому кульбаб так багато навкруги. Діти, а кого приваблюють до себе квіти кульбаби? До квітучих кульбаб люблять прилітати джмелі, метелики, бджоли, щоб поласувати солодким нектаром, який служить для них кормом. Кульбаба – цілюща рослина. Для лікування кашлю та поліпшення апетиту використовують листя і коріння кульбаби. З її квітів та листя готують вітамінні салати. А ще з квіток кульбаби варять смачне і корисне варення. Квіти – одне з найпрекрасніших творінь природи. І дикорослі рослини почуваються в природі, як в себе дома. Кожна з них має нерозривний зв'язок з іншими рослинами, із землею, на якій росте, з комахами, які прилітають до неї по нектар. Отже, квіти треба любити, а значить оберігати їх, не знищувати. Тоді ними зможуть помилуватися й інші люди, насолоджуватися комахи.
Любі друзі, якщо вам сьогодні було цікаво слухати розповідь про квіти, окрасу нашого життя, якщо прагнення робити добро стане для вас потребою, а заклик «не зашкодь» усвідомиться кожним, тоді можна бути спокійним і за вас, і за екологію нашої планети. Дякую за увагу. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.